В книгах криється пам'ять віків, в книгах відображуються картини сьогодення. Це наша пам'ять, це наше майбутнє. І саме сьогодні відбувається шістнадцятий обласний фестиваль української книги пам'яті Михайла Грушевського. В Одеській обласній універсальній науковій бібліотеці імені Михайла Грушевського відбувся шістнадцятий обласний книжковий фестиваль під назвою «Моя держава, мій край – єдине джерело гордості й любові».
Сегодня в этот день и в эту минуту в двенадцать часов дня будет открыт этот фестиваль во всех библиотеках Одесской области. Каждая библиотека будет представлять огромный пласт украинской книги, которая у нас есть.
Это очень важное мероприятие по нескольким причинам. Ну, во-первых, мы должны напоминать о том, что история украинской книги имеет тысячелетнюю, так сказать, э, перспективу в прошлом. Э, Это нас- начиная от Пересопницкого Евангелия, от э, Нестора Летописца и так далее.
Розбудова нашої держави немислима без усвідомлення важливості суспільної і загальнонаціональної єдності народу. І саме фестиваль, який щорічно проводиться в бібліотеці, дає змогу долучити широкі верстви населення до атмосфери шани і гордості за рідну мову і країну.
Поскольку Одесса русскоязычный регион, то где-то шестьдесят процентов у нас э, литературы на русском языке и сорок процентов на украинском. Мы стараемся пополнить фонды при возможности украиноязычной литературы. Особенно теперь, когда семнадцать вузов Одессы, в общем-то, э, производственную литературу, учебную литературу требуют на украинском языке, поэтому мы стараемся пополнить всеми возможными средствами и источниками литературу на украинском языке, как учебную, методическую, научную литературу.
В рамках фестивалю відбулася презентація виставки предметів українського ужиткового мистецтва. Говорять, людина не може без краси, а представлені на виставці роботи майстрів заворожують своєю унікальністю та національним духом. На український лад, крім візуальної краси, налаштовували й звуки народного музичного інструменту. Нам вдалося потрапити за лаштунки, де готувався до виступу ансамбль бандуристок.
Ті люди, які сьогодні тут будуть присутні, вони отримають насолоду не тільки від книжок, не тільки від цього фестивалю, а і від виконання на нашому українському національному інструменті бандура.
Фестиваль української книги – це свято національності, коли усвідомлюєш, що українська культура нині розвивається, через мудрість віків твориться культурна сучасність, наша сучасність.